Відкрив конференцію ректор Житомирського державного університету імені Івана Франка Петро Саух. В ході доповіді він озвучив слова, які взяті епіграфом до конференції.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, буде Україна мати, вільна, незалежна, не дивлячись на те, що вона багатонаціональна, багатоконфесійна, але хотілося б, щоб ми були єдині, неподільні.
До слів ректора приєднався і зі своїми привітальними словами голова облдержадміністрації Сидір Кізін. Він побажав плідної роботи професорам, викладачам і студентам та закликав усіх студентів читати Кобзаря, щоб отримувати з книги натхнення для боротьби за волю та незалежність. І щоб кожен долучався до перетворень, до тих, які відбуваються в Україні, адже разом ми переможемо.
Ми повинні змінити країну. І у нас для цього є всі шанси. Нас чекають оновлення кадрів і нас чекає оновлення системи, позбавлення корупції, позбавлення тих схем, які існували в усіх галузях життя без винятку. Від міліції, прокуратури до науки, освіти, медицини, житлово-комунальних послуг. От з будь-якими середовищами, якими ми спілкуємося, насправді пережитки радянської системи до сих пір є. Нам їх треба зараз рішуче позбуватися, будувати нову, сучасну, модерну націю, європейську, світову, займати гідне місце серед націй світових.
Під час пленарного засідання обговорювалась ціла низка актуальних на сьогоднішній день питань, як Тарас Шевченко і українська мова, Шевченко як національний символ та інші теми. Своїм баченням творчості Великого Кобзаря поділилася з нами і заступник директора Інституту філології і журналістики Марія Мусловська.
Шевченкові ідеї, Шевченкова творчість сьогодні на часі, як у всі віки, бо геній нації, він служить народу будь-коли, особливо сьогодні. Ви подивіться, якою є поезія Шевченка вдалою і про наш час. Гірше ляха свої діти її розпинають. Ви подивіться на ці події, що сьогодні є в Україні. Шевченко є, був і буде, так як є, була і буде Україна.